Ти з тимчасово окупованих територій і хочеш навчатися в українському університеті чи коледжі? Тоді це відео для тебе. Тож з чого почати? Обери спеціальність та заклад освіти, при якому діють освітні центри Крим Україна та Донбас Україна. Їх перелік та контакти шукай за Q R-кодом. Звернись до освітнього центру. Він працює з першого червня до тридцятого вересня. Подай заяву та необхідні документи онлайн. Можна подати до п'яти заяв на різні спеціальності, але лише до одного закладу. Які документи потрібні? Документ, що посвідчує особу, а у разі його відсутності свідоцтво про народження. Чотири кольорові фотокартки. Документ про освіту державного зразка та додаток до нього за наявності. Якщо останнього немає, не проблема, його можна отримати. Деталі за Q R-кодом. Також ти можеш за наявності надати довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи і, якщо бажаєш, сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання або результати національного мультипредметного тесту. Далі склади вступні випробування, визначені правилами прийому. Можна онлайн. Залишилося дочекатися зарахування та впродовж трьох місяців після початку навчання подати оригінали документів до приймальної комісії. Пам'ятай, ти можеш розраховувати на квоту два, що передбачає бюджетні місця, безкоштовне місце в гуртожитку та соціальну стипендію, анонімність і супровід під час вступу. Більше деталей щодо вступу можеш знайти, відсканувавши Q R-код. Ми завжди поруч, щоб надати безкоштовні консультації та підтримку. Звертайся! Якщо ви маєте знайомих чи близьких з окупованих територій, які планують вступати до університету, поділіться з ними цим відео.